У Рівненській області 12-річна дівчинка постраждала від сексуального насильства з боку засновника церкви. Про те, що трапилося, дівчина розповіла батьку. Про це пише «Українська правда життя» з посиланням на Асоціацію жінок-юристок України «ЮрФем». Наприкінці липня до асоціації звернувся чоловік, який розповів, що його дитина постраждала від дій сексуального характеру з боку невідомого йому чоловіка. Однак він не знав, як правильно вчинити, оскільки такі дії відбувались тривалий час та, за словами доньки, за її згоди. Чоловік звернувся до поліції. Після відкриття кримінального провадження правоохоронці затримали 59-річного засновника релігійної організації. Йому повідомили про підозру у вчиненні злочину за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Йдеться про зґвалтування. Нині підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 10 до 15 років.